Я б хотів додати лише тільки один, можливо, рядок в текст про нагородження. За відродження українського духу.
Нагороджується Добровольчий український корпус правого сектору. Це воєнізована структура, дуже потужна, яка виникла ще на Майдані. Сам корпус формувався в боях. Я дуже гордий з того, що я маю за честь представляти зараз Добровольчий український корпус. Це для мене, правда, надзвичайно велика честь. І тут, згадуючи конституційний обов'язок кожного громадянина захищати землю, там ще є один пункт про те, що єдиним джерелом влади в Україні є народ. І тому визнання народний герой добровольчому українському корпусу за це окремо дякую. Я думаю, це вкотре доводить те, що нам не потрібно доводити свою легітимність, тому що в очах народу ми є абсолютно легітимною, боєздатною і вірною народу України, виключно народу України силою.
Абсолютно.
Тому я вам ще раз за це дякую. Тепер наступна теза, про що говорила і мати першого героя, який сьогодні посмертно був нагороджений, і друзі-побратими. Те, що ж зрештою почалося з Майдану, де люди стояли якраз за інше життя, і те, на чому спекулюють сьогоднішня влада, на тому, що революція відбулася. Революція як зміна системи не відбулася. Система не помінялася. І тому, як і були ідеали у нас, ті, за які ми стояли і боролися, для зміни країни, для зміни цього корупційно-олігархічного, феодального ладу, який панує на Україні, ми і за нього боремось теж.
І тому ми цю тезу не відкидаємо в жодному випадку, а ми свідомі того, що нам доведеться і треба уже робити, виборювати цю нашу країну, яку ми заслужили. Тому якраз я дуже дякую вам за те, що ви вшанували і тих, хто, кого вже з нас немає з нами, всіх наших побратимів, і тих, хто здобув каліцтва, тих, хто здобув поранення, тих, хто не зможе вже, як ми прямо стоячи, хотячи обходити себе, але оцей дух наш єдиний, який, мабуть, зміниться, і разом і з вами, як організаторами цієї величної нагороди, за це вам окреме спасибі. І ще хочу наостанок сказати, що я не знаю, як складеться доля щодо легалізації нашого добровольчого українського корпусу, але та кількість військовослужбовців, які вже демобілізувалися і які приходять зараз, це нова хвиля нашої внутрішньої мобілізації, які приходять у якості інструкторів, які приходять у якості побратимів, які зараз звертаються для того, щоб творити осередки всередині, робити запасні територіальні батальйони, робити наші сильні потужні громади, які зможуть відстояти право українців жити на своїй Богом даній землі. Ця нова хвиля мобілізації і підтримка, вона вселяє віру у те, що ми все одно будемо жити. Адже з такими людьми, які пройшли такі вишколи життя і борні, які вже зробили той героїчний чин, який не по силам багатьом, що з такими людьми ми просто не маємо права не здобути нарешті нашу державу. Слава Україні!
Андрій, як виникла ідея цієї нагороди?
Якщо дуже коротко, ми пішли в госпіталь вручати підвіски. І дві людини, які два бійця, які лежали без ніг, запитали, чи можете ви дізнатися, де наші нагороди? У нас є постанова про нагороди, але півроку ми їх чи, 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 чи три місяці ми їх не бачимо, чи будуть ці нагороди. Тому ми вирішили, що держава просто не має нагород і, і, і вирішили зробити народну, народний орден.
Яна, особисто для тебе ця нагорода що означає?
Це дійсно та підтримка, якої ми зараз потребуємо, адже після року перебування на передовій рано чи пізно починають опускатись руки, і люди просто втомлюються, і їм потрібна підтримка. І коли вони не отримують взагалі ніякого визнання, і їхні імена замовчуються, з часом, з часом просто настільки опускаються руки, що задумуєшся над тим, чи варто це робити, чи це комусь потрібно. І І так далі. А ці нагороди, вони дійсно повертають, так сказати, сили. І хочеться і далі, і далі працювати, і далі допомагати, і далі робити те, що і робив повністю і самовіддано.